На радість всім, хто писав, чого я не в окопі, знайте, я вже майже в окопі. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
сорокавосьмирічний співак, фіналіст популярного проєкту «Україна має талант» Олександр Кварта відтепер долучається до Збройних сил України. Артист уже проходить військову підготовку. Сьогодні він записує відеозвернення до своїх прихильників та ненависників, які казали, чому не в окопі. За хвилину почуєте відповідь пана Олександра, а також почуєте інформацію про його волонтерську діяльність та особисте життя. Напередодні ютуб-канал Rostyslove Production поспілкувався з артистом і взяв ексклюзивне інтерв'ю.
І маємо двох діточок. Вона подарувала мені двох, двох гарних хлопчиків легенів, вже старший і вище за, на голову за мене.
А дружина Олександра Ольга Кварта опублікувала нову світлину з двома підрослими синами та Олександром. Важко підібрати слова, такий час. Ми всі зараз згуртовані заради спільної мети перемоги України і мирного життя. Деталі почуєте вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Це моя муза. Всі мої пісні, які я пишу, то я першим ділом показую їй.
Олександр Кварта родом з Охтирки Сумської області, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проживав у Харкові. Закінчив Харківський педагогічний університет. Почав працювати вчителем, але згодом віддає перевагу сцені. У дві тисячі четвертому році бере участь у телепроєкті «Караоке на Майдані».
Караоке на Майдані – це взагалі рулетка в моєму житті, це такий шанс. Воно ж тоді шанс і звучало як передача.
Однак всеукраїнську популярність йому приносить участь у першому сезоні шоу «Україна має талант», де Кварта дійшов до півфіналу. На кастингу співак виконав пісню «Сеньорита, я закоханий». При цьому своєрідно підтанцьовував, чим підкорив суддів шоу. Побачив я Влада Яму, який здобув всеукраїнську популярність завдяки українському телебаченню, але його виїзд за кордон в перші дні повномасштабної війни і неповернення до України каже сам за себе. Так і хочеться запитати, а судді хто?
Сеньорита, я влюблен. Ой, сеньорита, я влюблен.
Кварта, в свою чергу, не зраджує своїх принципів. Він залишається в Україні і допомагає Збройним силам України навіть не з двадцять другого, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Він возив в зону АТО необхідні хлопцям речі і виступав з концертами. Тоді Донеччина і Луганщина здавалися такими далекими від Харкова, а зараз Харків уже нуль. Мій молодший брат живе в Харкові, старший спочатку був волонтером, а тепер військовий. Зібрати вдалося уже багато. У мене були збори на придбання десяти дронів, на ремонт великого безпілотника, на квадрокоптер Mavic три. Я робив етери, онлайн-концерти у TikTok. Із двадцять другого Кварта не виконує жодних російськомовних пісень. Старі хіти переклав українською і написав багато нових.
Просто з тобою бути, просто оберігати, Боже, як дивно. Ми існували поруч, але не разом.
У відеокліпі на цю пісню з'явилася дружина Оля. Ця пісня, власне, присвячена їй. Вона зіграла головну роль в цьому кліпі. Ця пісня увійшла в перший україномовний альбом автора та виконавця хіта «Україна» і розійшлася по збіркам сучасних українських пісень. Нині Ольга проводжає чоловіка разом з двома підрослими синами на військові навчання. Важко підібрати слова. Багато сімей в Україні зараз в розлуці. Багато українських чоловіків та й жінок стають в ряди захисників і захисниць. Такий час. Ми всі зараз згуртовані заради спільної мети – перемоги України і мирного життя. Саша багато зробив як волонтер. Він не тільки робив благодійні збори на автівки, дрони, реби та інше потрібне спорядження, не тільки віддавав половину своїх заробітків, він гуртував людей навколо волонтерства і допомоги нашим захисникам. І мені дійсно шкода, що волонтери в Україні не захищені від мобілізації, хоча роблять дійсно багато для перемоги в тилу. Я впевнена, що згодом за можливості Саша повернеться в медійний простір і буде так само підтримувати бойовий дух і захисників, і волонтерів, і їх сімей, але вже як військовослужбовець.
Розкажіть, а як ви зрозуміли, що музика буде завжди на часі?
Коли я казав, що то було не на часі, це були мої перші переживання після такого повномасштабного вторгнення, коли ми виїхали з Харкова. Звісно, тоді я собі думав, навіщо я потрібен, коли скільки біди, скільки горя. Але подібні думки в мене були і в чотирнадцятому році, коли я вперше їхав в АТО на підтримку хлопців. І тоді, і у двадцять другому, і по сей день, поки я бачу, що е, мої пісні Допомагають людям морально, так, підтримуючи їх. Коли до мене після концертів підходять мами загиблих героїв і дякують, і кажуть, що е, дякую за можливість переключитися від цього всього горя і біди. Поки хлопці звертаються до мене з запитом на допомогу, і я бачу, що таким чином, за допомогою своєї пісні, веселої пісні, я можу ще й зібрати допомогу на реби, там, дрони, на інші якісь засоби безпеки для хлопців, те, що допомагає їм вижити, так, то я, звісно, впевнений, що моя робота потрібна і що я на часі.
Співак додав, наразі змушений поставити волонтерство на паузу, адже став безпосередньо потрібен у війську. З міркувань Т Ц К став кориснішим безпосередньо у лавах Зе Ес У.
Шановні мої друзі, шановні мої підписники, мої глядачі постійні на всіх моїх концертах в Україні і за кордоном. Для того, щоб наблизити перемогу разом з моїми побратимами, друзями, бійцями, зараз я проходжу навчання у лавах Зе Се У. Тож всім моїм підписникам бажаю якомога скоріше мирного неба, а я буду допомагати і підтримувати вас уже із лав Зе Се У. На радість всім, хто писав, чого я не в окопі, знайте, я вже майже в окопі. На радість всім моїм друзям, я живий, здоровий. І я продовжую співати тільки найпозитивніші пісні. Слава Україні!
Героям слава, додає дружина Олександра Ольга. Вона пише: хтось в курсі більше, хтось менше, що переживала наша родина за останні місяці. Скажу так, Бог не дає нам тих шляхів, які ми не в змозі подолати. І ще, ми саме там, де Бог хоче, щоб ми були. Значить, тут ми потрібні цьому світу. Дякую всім за підтримку. Разом переможемо. Гуртуємося, робимо свою справу, кожен на своєму місці. Також жінка показала ось ці світлини з поїздки з Харкова, яка була спонтанною і закінчилася також неочікувано. Я повернулася в Івано-Франківськ не сама, а з прекрасним хлопчиком. Мрія збулася. У нас є собака. Дякую близьким людям за час разом. Це найцінніше.
Олічка, ми з нею познайомилися на фестивалі. Вперше ми поїхали у дві тисячі шостому році на фестиваль у Київ, де вона займалася бальними танцями. Там я в неї закохався через її бальні танці, побачивши її. От. А потім згодом уже ми познайомилися, то е, так Сплелися дві долі в одну і маємо двох діточок. Вона подарувала мені двох, двох гарних хлопчиків легенів, вже старший і вище за, на голову за мене. Ну, що сказати, вона займається у мене відеозйомкою, відеомонтажем, відеорежисурою. Зараз навчається в університеті культури нашому харківському, як режисер монтажа і режисури. Так? Це моя постійна помічниця у всіх моїх кліпах. Вона як і акторка в мене знімається, і як режисер, і як оператор допомагає мені. Ну, тобто, у нас є Кварта Production свій, де вона займає головну посаду в мене.
Пригадав також Олександр Кварта, що коли починав свою кар'єру, то разом з Олею вони працювали у Москві. Але коли вирішили стати батьками, то повернулися до України. І це було рішення його дружини. Оля тоді сказала: я хочу, щоб наша дитина могла бачити і дідуся, і бабусю, і всіх інших рідних. Зараз, думаю, це було найправильніше рішення в моєму житті. Я дружині за це вже багато разів дякував. Правда, не скажу, що сильно сперечався, але все ж таки ідея повернутися – це її. В крайньому інтерв'ю для Rostyslove Production також Кварта розповів про двох синів, яких виховує в патріотичному дусі.
Старший тільки ось поступив у Франківську музичний коледж. Він грає на фортепіано. Він уже так само долучається до моєї творчості, записує фортепіанні партії мені. І це мені дуже приємно. Коли я приїжджаю додому, то я слухаю їх обох, то що молодший вже береться за електрогітару, і вони там розбирають Queen, розбирають якісь інші там е- треки, такі, коли я їх отслуховував в такому ж віці, там п'ятнадцять-шістнадцять років. От, вони зараз те саме слухають, і мені дуже цікаво. Я їм ділюся своїм досвідом, те, що я слухав, там, Pink Floyd, чи той самий Queen, чи е, Чикаго, ну, такі закордонні якісь е, вподобання, ті, що я із заходу відслуховував, дуже мені подобались. От їм теж зараз цікаво, що Нірвана, там, ну, такий рок, все це дуже цікаво. Я, приїжджаючи додому, сідаю, слухаю, як вони грають, або Олічка мені присилає відоси, як вони там грають вдома. Це моє щастя. Їх захоплення музика. Це не дивно, того, що ми завжди з дитинства, їхнього дитинства ми співали з Олею. І це було нормально, коли ти вдома йдеш, ходиш, щось співаєш, щось собі під ніс намугикуєш, і вони це все копіюють і так само ходять зараз по хаті і співають весь час. От Ваня в мене більше по класиці.
Е, хочеться, щоб колись ми, може, щось заграли разом із моїх пісень. Це така є в мене мрія. А як там буде, я не знаю, тому що я ніколи їх намагався не примушувати щось робити те, що їм не подобається. І колись так випадок був у мене, дитяча пісня є «Чомучки», записана разом з ними. Ну, в Ютубі там є, якщо буде бажання подивитися. Там, де ми всі разом, вони нам на фортепіано грають, Олічка і там чи шейкер, чи бубен, не пам'ятаю, і я з гітарою. От ми в чотирьох граємо і співаємо. От. А наступну пісню про художника я хотів, щоб діти заспівали, і вони вперлися, ні, не захотів, молодший не захотів. Я думаю, не буду примушувати, щоб не відбити оце бажання. Знаєте, щоб потім мені через роки не сказали, ти мене заставив, ти мене примусив. Боже збав, я завжди хотів, щоб вони хотіли самі. От. І мрія все ж таки є, дай Боже, колись ми таки заграємо. Коли я бачу, що вони наспівують мої пісні, я мовчки радію собі тихесенько, тихесенько, щоб тьфу-тьфу-тьфу, щоб все нормально було.
Відсьогодні Олександр Кварта уже військовослужбовець Збройних сил України. Також він сьогодні ділиться ще одним відео, в якому повідомляє, завдяки підтримці фанатів йому вдалося закрити збір на потреби військових, які боронять Україну на Покровському напрямку.
Зовсім недавно я закрив збір з вашою допомогою з концертів за минулий місяць для сто десятої Т Р О Запорізької на Покровському напрямку. Те пальне, дві тони пального, яке я їм передав, то вони використали. А я зараз, ну так, з міркувань Т Ц К став кориснішим уже в лавах З С У своєю одиницею, не перекриваючи збіри волонтерські, а з автоматом в руках і до окопу. Тим не менше, всім волонтерам, які допомагають, не опускайте руки, не залишайте надію, що так ви наближаєте перемогу. Підтримуйте наших військових. Я впевнений, що це дійсно наблизить перемогу. Слава Україні!